Хлопці е, просять заспівати. Е, ми їздимо в різні батальйони, е, в різні дислокації. Е, ми, я граю весь час на присягах.
Тихого Дону до сивих Карпат, раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси, бий, бий до останньої кулі й набою, бий за вітчизну.
Чому я пішов в тероборону? Тому що вважаю, що ну, нема куди відступати. Е, цей, власне, московський імперіалізм дикий йде, щоб знищити не лише е, українську державу, він е, хоче знищити нашу ідентичність, а культура – це ідентичність. І ну, десь заховатися в теплих краях чи в, в комфортних світах і мріяти про Україну, чи е, там, скажімо, е, бажати якогось там відродження, чи рятувати якісь скарби. Це, звичайно, теж, я так розумію, може бути благородною місією, але я вирішив, що це, ну, скільки можна. Вони бояться лише, а ми любимо. Ми любимо свою вітчизну, ми любимо свої, свій дім. Цей коханий Київ, який мучений, перемучений, старостерзаний цей Київ віками. І ми його відбудували енний раз з попелу, і вони знов хочуть сюди прийти. То в нас, в нас оця любов до наших дітей, до наших онуків, бо це він, ну просто і до того всього світу, до нашого, який ми збудували і будуємо. Тому є ця, хлопці просять, а ми, а ми, я намагаюся це, ну, виконувати.
Палають хмари бурякові, хай сичать, хай сичать образи, все одно я пролюся, я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Ще я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено.